Друзі, вітаю! Наступила осінь, а це пора фасадних матеріалів. Ми сьогодні на об'єкті, де наносили фасадний матеріал Травертіно від торгової марки IRCOM DECOR. Силіконова атмосферостійка штукатурка паропроникна, яка підходить для систем утеплення фасадів. Травертіно можна виконувати в різних техніках нанесення для створення ефекту тесаного або шліфованого каменю. Штукатурка легка при нанесенні, не потрібно виготовлювати ідеально рівну стіну, також тонуються в світлі та темні відтінки. Травертіно наносимо на раніше загрунтовану поверхню кварцом IR05 в 1-2 шари. Використовуючи матеріали IRCOM DECOR, ви отримуєте довговічний захист ваших поверхонь та цікавий декоративний ефект.